Сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті. Чоловіча фліска Джек Вольський, розмір два ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Жіночий плотний фліс, розмір S. Жіночий тедік, розмір L. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Чоловіча фліска, розмір S. Жіночий плотний фліс, розмір ікс ель. Чоловіча фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір п'ятдесят. Чоловіча плотна фліска може бути як куртка, розмір S. Жіночий теплесенький фліс, розмір два ікс ель. Жіноча фліска, дуже гарна, розмір L. Чоловічий фліс, розмір три ікс ель. Ніжно-голуба жіноча флісочка, розмір сороковий. Велюрова жіноча, розмір М. Жіноча, розмір два ікс ель. Ще один жіночий гарний фліс, розмір сорок шість. Жіночий тедік, розмір ікс ель. І остання це є жіноча фліска, розмір сорок вісім. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті.